Порожні місця депутатів та помітне хвилювання громади. Вже за декілька хвилин до початку сесії стає зрозуміло, кворуму не буде. Втім, люди терпляче чекають.
Зареєстровано е, всього дванадцять депутатів, селищний голова тринадцять, кворум сімнадцять. Кворума немає, тому я вибачаюсь, сесія не відбудеться.
Після цих слів громада вибухає обуренням, хтось користується моментом і починає проводити агітацію. Серед усього хаосу в селищного голови намагаємося дізнатися, в чому причина відсутності депутатів.
Ну, бачите, я не знаю, наверное, депутати, наверное, депутати узнали. Ну, ви ж розумієте, що в таких умовах працювати дуже важко.
Насправді ситуація загострилася ще задовго до сесії, після засідання земельної комісії, яка винесла на розгляд сесії своє рішення про розподіл земельних ділянок для учасників АТО.
сорок шість е, земельних ділянок наша селищна рада е, в суді від, ну, як сказати, відсудила, відновила. І всі сорок шість ділянок роздані учасникам бойових дій.
Новогуйвинська селищна сесія мала затвердити запропоноване рішення земельної комісії, втім депутати не зібралися. На щастя, кажуть активісти, адже переконані, що у протоколі рішення про виділення земельних ділянок для учасників АТО приховані махінації, а сама земельна комісія зібралася незаконно.
Вони вирішили зробити тихомолку засідання земельної комісії під видом, що вони будуть віддавати на полігоні людям, атошникам, там було сорок з лишнім ділянок. Вони цих сорок з лишнім ділянок якби прикрилися атошниками, а в кінці на Гуйві вони віддають два і три десятих га землі знову в оренду, яку ми відсудили. Це була повинна бути паркова зона. Ми за це судилися десять років, щоб повернути цей ліс. То не є земля, то є ліс. Він в самому центрі посілка. Люди, громада требує весь час, щоб вони, щоб ця земля залишилася для парку. Нікому це не цікавить нікого, тому що це самий лакомий кусок лісу.
Комісія збиралася, як збиралася, вона збиралась законно, просто було назначено на тринадцять, призначено, не зібралися, там, ну, не всіх вийшло, домовилися, зібрались на дві години пізніше. От. Ну, їм тепер закидають, що це спеціально, щоб е- активісти не дізналися, які там питання розглядаються.
Після декількох хвилин сварок вдається дістати протокольне рішення земельної комісії, де активісти з-поміж прізвищ учасників АТО, які мали виділити земельні ділянки, знаходять і прізвища претендентів на оренду земельних ділянок.
Дійсно, є такі прізвища. І я бачу, питання розглядалося наступним чином на комісії. Щодо,
Есть вот э, это, юрист Онищука.
що, щодо, щодо, будь ласка, хай тоді прокоментує, щодо затвердження детального
Валерий Александрович.
Скажете пару слов?
плану, детального плану планування території. Я не знаю, якось некоректно сформульовано питання, але я розумію, що якісь мали вноситися зміни вже в існуючий генеральний план.
Детальне планування. Не, просто генерального плана есть п'ятдесят другого року.
Немає? Є. Що це за п'ять гектарів землі, які надаються громадській організації «Футбольний клуб», президент, який, наскільки я розумію, зараз перебуває в місцях позбавлення волі?
Совершенно верно.
Самі ж військовослужбовці заяви на земельні ділянки подавали ще рік тому.
На жаль, як каже голова селищної ради, не було кворуму, депутати з якоїсь причини половина не явилися, і наше питання не вирішено.
Даже не знаю, что может быть и когда это все может быть.
Громадськість, в свою чергу, впевнена, що своєю активною позицією завадила депутатам незаконно розпорядитися земельними ділянками селищної ради.